Вітаю! На огляді датчик руху. В деяких приміщеннях доцільно використовувати освітлення, яке буде реагувати на рух. Так можна значно зекономити на електроенергії та не потрібно шукати наосліп вимикач. Зручно, коли світло автоматично вмикається та вимикається. Для цього можна використати датчик руху, який ви можете спостерігати на екрані. Виготовлений він у корпусі і має цоколь Е двадцять сім, у який можна вкрутити стандартну лампу. Такі датчики не розраховані на сильне навантаження, тому найкращим варіантом буде використати світлодіодну лампу, наприклад, на десять-двадцять ват. На датчику вказана потужність п'ятдесят ват. Працює від напруги змінного струму від вісімдесяти п'яти до двохсот шістдесяти п'яти вольт. Кут спрацьовування сто двадцять градусів. Відстань спрацьовування від двох до шести метрів. Залежить від температури та інших умов. Можна використовувати при температурі навколишнього середовища від мінус двадцяти до плюс сорока п'яти градусів Цельсія. В комплекті йдуть дюбелі для закріплення датчика в горизонтальному або вертикальному положенні. Час вмикання можна налаштовувати, для цього є збоку перемикач. Можна вибрати шістнадцять, тридцять дві і двісті шістдесят дві секунди. Окремий перемикач дозволяє задати освітлення, при якому буде спрацьовувати датчик. Я залишу мінімальне, щоб він вмикався лише в темряві. Скоріш за все, при під'єднанні потрібно використовувати полярність, тому заміряю індикатором, де плюс та мінус. Після цього під'єднаю датчик. Закручу лампу та спробую, чи пристрій працює. Після увімкнення в розетку лампа засвітилася і зразу погасла. Видно, що пристрій має працювати. Мабуть, забагато освітлення, тому датчик не спрацьовує. Після вимкнення освітлення датчик зразу увімкнув живлення. Залишу на декілька секунд для перевірки роботи. Нагадаю, що я виставив мінімальний час роботи, який дорівнює шістнадцяти секундам. У мене в наявності є декілька різних датчиків руху. Всі вони працюють аналогічно. Спочатку лампа вмикається на короткий проміжок часу, а далі вже працює від заданих налаштувань. Лампа погасла і після того, як я підійшов, засвітилася знову. Пристрій працює. Ціна покупки два долари по акції. На завершення покажу пристрій зсередини. Дякую за увагу!